Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі, було ж здоров'я. Де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти мені повік не отболиш? Без тебе і земля стебла не вродить, і молоді ума не добіжать, куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну, комп'ютер, ну, клеїни, а ті казки, те слово, ті сади, і так по крихті, крихті Україна йде з тобою, Боже мій. Куди? Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті і висить замок, ржава сережка над кіхтиком клямки. Білий причілок обила сльота, хто ж там квилить у тій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами. Може, то біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі. Спогад криниці, спогад вікна, спогад стежини і дикої груші. Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Ще й час є в тебе, пізно, але ж є, зверни додому з білої доріжки, чи це ж наш поріг. Хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що хоч, сльози мені втерла, а то й пішла. Нема тебе, нема.
Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Старесенька іде чиясь бабуся. І навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся і думаю, а може, то моя?